Думки про те, наскільки сильно впливає середовище. От е, вимкнули ми опалення і трошки похолодало на вулиці, да, там зараз дощ пішов, таке. Реально, от, ну, стало, стало прохолодно, ми там, звісно, підодяглися. А, і Таня попросила вмикнути опалення, що, ну, реально прохолодно. Я подумав, ось наскільки ми себе різно почуваємо. Нам прохолодно, ну, ви знаєте, всі ці, все це ми з блекаутами проходили. Холодно, да, і нічого не хочеться робити. Просто там закутатися у ковдру і сидіти, чекати, поки стане тепло, поки світло вмикнуть, електричество вмикнуть опалення. Це два-три градуси різниця. два-три градуси. І я подумав, а наскільки це, а наскільки це можна порівняти з духовними енергіями, вібраціями. Якщо на рівні температури це просто два якихось градуси, які так впливають на нашу поведінку і на наш стан. Уявляєте собі, що відбувається на рівні емоцій, на рівні вібрацій, на рівні енергії. Наскільки маленька зміна впливає на наш шлях, на наше бачення шляху. Таке в мене сьогодні усвідомлення. Що думаєте з приводу цього, пишіть в коментарях. Цікаво почути вашу думку.